Допомогли чим змогли. Нещодавно Охтиркою пронеслася невесела звістка. Дев'ять службовців військової частини А нуль п'ять шістдесят три постраждали під час мінометного обстрілу на Донеччині. Двоє з них у важкому стані. Юрій Коритник і Дмитро Середа потребують тривалого і недешевого лікування. Тож охтирчани почали збирати гроші для хлопців. До цього долучився і колектив підприємства «Славія» на чолі з його очільником В'ячеславом Пелихом.
Це ініціатива наших працівників, які зі своєї ініціативи відрахували кошти від своєї заробітної плати в підтримку наших хлопців, які воюють в зоні АТО. І всі ці кошти ми віддаємо їхнім сім'ям для їхньої реабілітації. Це не перша наша акція. Ми періодично підтримуємо хлопців, передаємо в зону АТО так само волонтерами продуктові набори, все, що потрібно для їхнього перебування на тій зоні.
Працівники військкомату організували зустріч представників підприємства з родичами поранених бійців. «Славія» вручила батькам дев'ятьох поранених подарункові сертифікати на відпочинок на п'ять тисяч гривень і ще по п'ять тисяч готівкою на лікування. Батькові Дмитра Середи передали тридцять тисяч гривень, адже хлопцеві дісталося найбільше. Але благодійники сподіваються, що усі дев'ять бійців скоро покинуть лікарняні палати і насолоджуватимуться відпочинком удома. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».